Доброго дня, розумні люди, які розуміють, що найцінніше, що є, це вчасно отримана інформація, які далі там не чухають собі голову і не кажуть, якби знав, де впав, то там би постелив. Прямий ефір, де ви можете задати питання і отримати на них відповіді з приводу спадкування нерухомості, сімейних питань. Порядок роботи, огляд суб'єктивно деформований новин юридичних, далі відповіді на питання, які ви задасте, які я підготував відповіді, і далі коротка якась юридична цікава інформація. Сьогодні на тему «Основна відмінність поліції від міліції». Це там не лекція, це такий мій суб'єктивно, теж деформований професійний погляд. Отже, почнемо з новин. Довго думав, я шукав сьогодні новини, ну і на кінець їх знайшов, назвав їх «Ризики нового закону про основні засади житлової політики». От у нас такий закон, Верховна Рада готується його ухвалити, де визначили, що 25-30% людей, які не мають житла, можуть витрачати на оренду такого житла не більше. А все інше їм так виходить з цього закону, що буде компенсувати наша рідна ненька Україна. Багато хто скаже, що це прекрасно, це чудово. От такий закон буде, що людям хоч щось залишиться. Але в ньому є ризики. То от моя думка, які там будуть ризики. Ну, частина людей почне десь неофіційно працювати, бажано неофіційно, щоб стати на чергу, чи стати у список і отримувати цю компенсацію. Це перша частина. Частина людей почнуть придумовувати різні схеми, зокрема ті, які не мають житла, самі в себе будуть знімати це житло, користуватися ним, тобто син не має житла, от буде йому мама його здавати в оренду, це житло, а ще й від держави компенсацію будуть отримувати. Ну, наші українці, вони такі хитренькі. Це по-перше. І четверте, це все от держава, яка лізе, ну, такі соціальні питання, багатьом може не подобатися, багатьом може Ну, мої слова можуть не подобатися. Багатьом подобається, коли держава на халяву роздає різні речі, зокрема і соціальну допомогу. Але от така соціальна допомога, ну, от на що буде працювати, не шукати кращу роботу, думати, де більше заробляти. Це, зокрема, ті, які будуть орендувати. Якщо ти заробляєш собі 25-30 гасиш із свого доходу от за цю квартиру, ну, зокрема, молоді люди, воно віком там буде не обмежено, там десь собі калимиш готівкою, ну, податки ніякі не сплачеш, а все друге компенсує твоє, ну, компенсує Україна. От такі ризики. І народ розслабиться, і держава витратить свої кошти зайві. Ну і різні махінації почнуться. Тому, хоч багато там хлопає, що це такий закон хороший, такі анотації до нього. Вже обіцяю робити ці посилання, принаймні звідки я це прочитав. Але це буде мінус і бюджету, і людям, і, зокрема, людям. Як казав Джеферсон, там, мабуть, цей третій президент Америки, який це все придумав, американську конституцію, ну не він сам, у співавторстві, ці всі закони, які там 300 років вже працюють, чим менше уряд лізе у ваші справи, тим краще він керує. Ну, може, не точно я кажу цю фразу, але десь воно так є. Тому ризики цього новенького закону ми обговорили. Далі питання. Перед тим, як поговорити про питання, то хочу нагадати, там внизу в описі два плейлисти, найцікавіші на каналі, це про юридичні помилки і юридичні ризики. Наші, ну, життя так складається, зокрема, от, на життя суспільства, і воно там досить зарегульовано, направо підеш, там телятком станеш, наліво підеш собачкою, прямо, може, людина з тебе получиться. Десь так. Ну, воно зарегульовано, то такі про помилки, про ризики. Що вас чекає, якщо ви зробите так чи інакше. І питання ставите або в коментарях, ну, в чаті зараз, або в коментарях пізніше. Питаннячко перше. Помилка спадкоємців, які не мають документів на успадковане нерухоме майно або спадкування нерухомості, коли немає документів. Ну, таке буває.
Там не приватизована, ну, приватизована квартира десь в 92-му році. Померла бабуся, яка ці документи ховала спочатку від дітей, які померли раніше від неї, далі від внуків. Ну, чогось є такий елемент міщанства у наших людей, ну, зокрема там старших, похилого віку, вони бояться за свою нерухомість, одну єдину, переживають і ховаються, воно десь губиться, вони далі бояться це розказати, і приходять їхні спадкоємці з відмовами від нотаріуса і кажуть, треба йти в суд. Ну, я небагато, але 2-3 рази у рік це бачу. Оскільки це Київ, то треба йти в суд, це так, від півроку і вище. Ну, думаю, там і до, може, і банальна справа така, яка виїденого яйця не вартує, але затягнутися. Яка ж їхня помилка? На даний момент вже декілька років це діє. Спадкоємці можуть брати дублікати за спадкодавців. Тобто, якщо в даному випадку загубилося свідоцтво про право власності, ну, воно відсутнє, але квартира зареєстрована у реєстрі, в БТІ там колись в 92-му році, є відповідна довідка, є відповідь з адміністрації, ну, вона й не потрібна, що таке майно було. То берете довідку від нотаріуса, що ви спадкоємець, ну, і там запит від нотаріуса, і в адміністрацію, і отримуєте цей дублікат. Якщо це договір якийсь купівлі-продажу загубився, то витребовуєте цей договір, дублікат. Ну, а в суд тільки тоді треба йти, коли там нема організації, яка видала це право власності. На даний момент у суд, коли немає у спадкоємця документів, бо вони десь загубилися, в більшості випадків не потрібно йти. Але принаймні за цей рік я двох людей вже бачив, які прийшли з постановами про відмову, бо у них не оформлена власність. От така помилка, якщо ви щось успадкували і нема документів, це не обов'язково в суд йти. Колись раніше потрібно було йти в суд, ну і суди завалені були цими справами, які вирішувати, кому що належить. А тепер, слава Богу, і будемо думати, що такого буде далі чим побільше. От такої дурної бюрократії, яка завалює і суди, і правоохоронну систему нашу загружає, стає чим далі, тим менше.
Для тих, хто дивиться нас вперше, чи хто дивиться нас в записі, буде дивитися, нагадую, прямий ефір. Понеділок, середа, п'ятниця. Маєте можливість поставити питання щодо спадкування нерухомості, щодо сімейних питань. І питання номер 2. Воно так звучить. Якщо через місяць вже 3 роки не подав заяви до нотаріуса, то що тоді? Спадщина — частина приватизованої квартири, де жили в обох з мамою. Ну тут, по-перше, зразу видно, от людина звертається і не розуміє повністю, про що говорить. Тому що якщо вона жила офіційно з померлим на момент її смерті і не подала протягом 6 місяців заяву про прийняття спадщини, це не означає, що людина пропустила срок. Така людина офіційно вважається, що прийняла спадщину. Правда, є нюанс. Якщо людина зареєстрована була в квартирі, ну, зареєстровано її місце проживання, прописка по-народному, то проблем взагалі немає. Йдете до нотаріуса, кажете, я там жив, нотаріус там робить витяг, ну, я по пам'яті з територіальної громади, ну, з'ясовує, що це воно дійсно так, і ви собі спокійно оформляєте спадщину. А бувають другі випадки, коли люди жили спадкодавцем на момент його смерті, ну, але зареєстровані десь там. Зокрема, і зараз таких випадків, там десь із сходу, з півдня, поповерталися до своїх родичів, які, наприклад, своїх дітей не мають, і живуть з ними. Ну і, звичайно, родичі нічого в нашому житті не вічне, тим більше <coughs> невічними є 90-річні люди, помирають. Ну, а пропускають сроки, бо там чи поїхали за кордон після того, ну і згадали, а там собі щось надумали, що це після 6 місяців, і приходять і плачуться. Ні. От така думка, що ви пропустили срок, а насправді ви жили у цій нерухомості, є хибною. В даному випадку у вас все окей. А якщо не зареєстровані були, то що робити? Ну, потрібно йти до суду і встановлювати факт проживання спадкодавцем на момент його смерті. Якщо у вас є докази, і дійсно це все так було, плюс якась бригада свідків, бажано ще якісь офіційні документи, то все у вас буде добре. Але, як то кажуть, У цьому питанні треба розбиратися. В кожному питанні треба індивідуально розбиратися, я так наголошую. Я тут намагаюся систематизувати питання, але потрібно розібратися. Нагадую, хто дивиться вперше, хто не знає, або хто дивиться в ефірі, у чаті, або в коментарях на каналі, ставите питаннячка, я на них відповідаю. І в коментарях бажано, і у відео у прямих ефірах. І питання третє. Воно таке цікаве, мені показалося. От пише людина: є можливість здавати в оренду квартиру, але вона знаходиться в іншій області. В який спосіб можна безпечно здати її в оренду? Як грамотно підібрати ріелтора? Дуже довго я думав, як відповісти там за 5 хвилин на питання, як грамотно підібрати ріелтора. Думав, я думав і думаю, тут де собака зарита. І подумав, що головна собака зарита там, що яке питання потрібно собі такій людині поставити, яка підбирає собі ріелтора, чи думає про ріелтора, чи хоче десь там знайти ріелтора. А навіщо вам такий ріелтор потрібно? Ну, якщо подавати, розміщати оголошення, то ви це і самі знаєте, як його розмістити. Якщо показувати квартиру, то ви самі можете показувати квартиру. Якщо визначити ціну, то, мабуть, там штучний інтелект це швидше зробить за вас, і сервіси зараз такі, що і середню ціну покажуть, і точно. Навіщо вам ріелтор? Якщо думаєте, що існують якісь секретні бази, їх немає. Там якісь секретні бази в Даркнеті, по таємному світі інтернету, якими там користуються ріелтори, їх нема. Якщо вам потрібно юридичний супровід, ну то є адвокати, юристи, яким заплатите трошки менше від тих 2,5-5 тисяч відсотків. Вони це все зроблять. От навіщо ріелтор? Питання собі поставити. Ну, забийте далі в Google, в інтернеті, що роблять ріелтори, подумайте. А як знайти хорошого ріелтора? У мене багато знайомих так ріелторів, є в них певний сенс. Це вже питання друге. Десь випустив, як знайти хорошого ріелтора, рекомендації, знайомі, друзі, їх професійний рівень, коли ви з ними спілкуєтеся тощо. То, можливо, ви його і знайдете, а можливо, ні, можливо, ні за що не заплатите гроші. Ну, тобто він розмістить 3 оголошення, про вас забуде, Далі вам розкаже, що треба ціну опустити, чи оренди, чи ще чогось. А можливо і ні. Можливо, прийде кваліфікована людина, яка вам там і провірить, якщо це оренда, кому здаєте і договір не скачаний з інтернету, підсуне тощо. Ну, це складне питання, але для того, щоб дати відповідь на то, якого мені ріелтора потрібно, задайте собі питання, навіщо він вам здався. Ну, це по ріелторах. Це важко так виразитися п'ятихвилинним відео, навіщо ріелтор. Ну, це складне питання, дискусійне, спори йдуть тощо. Тому переходимо потихеньку до питання третього. Перед тим, як я його розкажу, то нагадую, прямий ефір. Питання, можете ставити свої питання, а я на них відповідаю потихеньку, як можу. Якщо не можу зразу відповісти, то відповідаю пізніше. Питання. У моїй квартирі проживають невідомі особи. Оригінали ними вкрадені, 1,5 року відновлюють документи. Без них потрапити в квартиру не можу. Борги сягають 50 тисяч. Поліція потрапити в квартиру не допомогла. Дільничний також. На мою думку, він і заселив ту тварину. І вона йому платить, а він її прикриває. Так це питання прочитаєш, то думаєш, безпреділ у нас є. Якби там людина написала, я подала до суду про вселення. Ну, людина ж не написала, що вона подала до суду, принаймні, щоб вселитися туди. А кожен такий випадок, кожна така скотина, яка десь користується чужою власністю, користується допоки їй дають таку можливість. А якщо її зможуть покарати якимось чином, ну, наприклад, подати до суду про вселення, можна. Хтось скаже, що в мене ж нема документів, я не можу там технічний паспорт зробити на цю квартиру. В цьому дійсно є проблема, але в суд ви можете подати на вселення, виселення іншої людини, на усунення перешкод і покласти на них усі правові витрати. Оскільки будете судитися, щоб адвокати з них стягували. Ну, якщо ви не хочете там от, якимось таким, як називають у народі, безпредельним шляхом це зробити просто.
То фактично ви до суду можете і так подати і стягнути з них витрати. Чому вони вас не пускають туди? Хто вони такі? Якщо вони там якось насильно заселилися у це житло, захопили ваше житло, яке вам належить, то там навіть кримінальна відповідальність є. Якщо вони там живуть і вважають, що вони праві, то ви в суді розберетеся. Але не забувайте, кожна проблема має прізвище, ім'я по батькові, зокрема, з яких можна стягнути це все добро, гроші. Ви тратите свій час, енергію, а хтось користується вашою власністю. Ну, це така помилочка людей, які, не маючи документи на власність, ну, хтось загубив, чи не оформлена спадщина, чи ще щось, не захищають свою власність. Оце такі в мене 4 підготовлені питання на сьогодні. Маєте питання — задавайте, не маєте питання — радьте знайомим. І така коротка юридична інформація. Ну, яка коротка юридична інформація? Щось таке цікаве з юриспруденції. От то про гільйотину поговоримо, співвідношення прав людини і гільйотини. Там окремі в мене відео тепер почали появлятися. А тут от міліція і поліція, яка різниця? Ну, всі там, звичайно, можна, якщо по Україні взяти, ну, то поліція – це новий силовий такий орган правоохоронний, створений у 15-му році. Ну, міліція – це такий рудимент Радянського Союзу. Ну, а де різниця? Ну, мета створення їхня, звичайно, скажуть, що там мета створення сучасної поліції – це там благими намірами устелена дорога в одне місце. Ну, от яка різниця? Звичайно, скажуть, що чи там міліцію, мабуть, коли в Радянському Союзі створювали, то там в документах така красота була, а далі весело ця міліція радянська, ну, коли що і в Україні щось робила хороше і нехороше, а там і людей розстрілювала, і етапувала людей кудись, ну, в Сибір, ну, і створена для народу. А якщо взяти по словах, ну, от я проникся тут в інтернет, то міліція означає військо, ну, так у більш по-простішому, а поліція означає поліс, місто, держава. Ну, логіка в тому, що Військо ніби силовий орган, то створений державою, а поліція ніби створена містом. Якщо вдуматися, тобто місцевим самоврядуванням. А тепер питання, от у нас як лодку назвеш, так воно і попливе, але, мабуть, стосується не цієї події, що у нас замість міліції стала поліція. Є якесь там, ну, містечко, беремо 20 тисяч, там 100 тисяч район. От чи місцеве населення впливає якимось чином, ну, на організацію, на створення, на фінансування поліції, яка їх ніби захищає? Ну, місцеве населення там в ОСББ може найняти охоронну фірму, чи бабульку вахтершу, чи не дуже бабульку, дідуся вахтера. А от 120 тисяч народу, які всі один одного знають, а, ну, не знаю, нема статистики, та й не хочу розбиратися. Ну, 2-3 райони точно знаю, деякі. От прийшов новий начальник, він там з якоїсь іншої галактики. Ну, ні людей не знає, ні вибирав його, хоча у нас так поліція створена по-доброму, що ніби громадськість впливає на її вибір. Ну, але щось я не знаю, як вона це впливає, громадськість на її вибір поліціянтів. Як Кабінет міністрів назначив, там, з президентом, з офісом президента, не грає ролі, хто президент і як. А мова йде про те, що от фактично люди, ну, поліція, яка має допомагати на районі, жодним чином на неї не впливають. Ні на її фінансування, ні на її вибір. Там в Америці десь мені подобаються фільми, шерифа обирають. То коли обирають, то там навіть хорошого бандита можуть обрати. Ну, а він вміє боротися сам з собою чи собі подібними. Ну і тишина, красота і все. Ну, це відео не про те, що там поліція погана. Все-таки в Україні більш-менш можна у більшості районів, у більшості, ну, я думаю, там абсолютні, але спокійно пройтися. Ну, основна відмінність, на мій погляд, тому мала би бути, що міліція, її створення, функціонування взагалі не залежала від волі людей. Тобто вона, коли треба їх бити, то вб'є, ну що і ці люди в містечку там чи в великому місті. Треба їх кудись виселяти, то й виселить. А що і ці люди? Вони їх наймали на роботу чи що? Чи навіть от у місті Києві є там поліція, скільки мільйон, ну, декілька мільйонів населення.
Ну, який вплив це населення має на саме цю поліцію, яка тут функціонує? Та ніякий. Ну, а назва мала відображати, ну, назва відображає то, що населення, жителі конкретні, там чи регіону, чи всієї держави мають незатуманений, візуалізований якийсь вплив, а реальний вплив на її створення і функціонування. От така у нас сьогодні коротка інформація. Всім дуже дякую. Якщо нема питань, то нема. Нічого страшного, зато я наговорився. Нагадую, якщо там у нас є функція спонсорства, функція картки. Люди у нас по доброті своїй душевній кажуть, є добрими істотами. Хоча ці добрі істоти колись там у якийсь кам'яний вік нормально один одному голову каменюками трощили, але ви не трощіть голову, а функція спонсорства, карточка внизу. Дякую, адвокат Володимир Клим. Є питання, пишіть. Буду радий відповісти. До побачення.